Ідея молодіжного клубу, вона, по суті, виношувалася в нас вже давно. Але саме тоді, коли ми їздили з Любою служити в Любомль, то тоді от ми, служачи там, от бачачи ті всі зустрічі, думали, а чому нам в Ковелі не зробити от так подібно? От, в такій неформальній обстановці, в молоді. От, тим більше, що ми були знайомі з братями з Луцька, які проводили такі молодіжні клуби, такі зустрічі. От, і вони заохочували нас неодноразово на ці речі. Коли я цією думкою поділився з моїми друзями, братами і сестрами, то казалося, що в них така сама ідея, таке саме бажання, такий самий порив до цього діла. І так почався цей молодіжний клуб. Коли ми розпочинали взагалі цей клуб, чи коли Господь давав нам цей клуб розпочинати, от Він побуджував нас, то ми ставили, ну, таку ціль от перед нами, от, перед нашою працею, щоб якомога більше людей в нашому місті вони могли спілкуватися в цьому клубі навколо Слова Господнього, навколо Біблії, навколо самого Бога. Як тепер ми бачимо, то цілей кінечних, які ми ставили перед собою, ми не досягли. От. Деякі речі нам прийшлося вже коригувати по ходу наших зустрічей, з часом. От. Але коли згадати перший наш вечір, як наш Юра Ребрик завжди любив казати після таких вечорів: «Ну, первый блин всегда комом». От. І я пам'ятаю, що ми не були задоволені ні собою, не були незадоволені ні кількістю людей, яка прийшла. От. Єдине, що, ну, якби, в чому ми були впевнені, що нам потрібно рухатись далі і вдосконалюватися. Але з часом то працювали, планували, думали. От, і потрошку були нові знайомства. Пам'ятається річниця, от, то це був такий найяскравіший, можливо, з вечорів. От, це був повний зал, у нас були гості, у нас було, певно, найбільша кількість людей, молоді з світу, з міста. І був прекрасний вечір. Оцей вечір так би запам'ятався, такий найяскравіший.
Ну, найважче було носити апаратуру на третій поверх. Так, привезти її, занести вечором, знести, завести.
А якщо серйозно, то найважче було, коли втрачали людей, коли відходили ті люди, які довший час ходили, з якими вже ми зблизилися, потім вони переставали ходити, починали жити своїм життям. Це було якби найважче переживання. Набат – це молодіжний християнський клуб. Усі клуби, які існують, вони існують для того, щоб там могли весело та цікаво проводити час люди з спільними інтересами. Наш клуб, при тому, що ми в ньому цікаво проводимо час, існує для того, щоб ближче познайомитись з Ісусом Христом. Самим таким приємним яскравим моментом було те, коли молодь відгукнулася на пропозицію вивчати Біблію в домашній групі. Це показало те, що для них не просто важливе шоу, важливе якісь розваги, що вони цікавляться Богом, вони цікавляться Словом Божим. І перша зустріч, ну, вона так дуже таке дала натхнення для послідуючого такого глибшого служіння для молоді.
На той час я жив в Луцьку, ніс служіння в церкві Фіміам, і коли Ярослав мені запропонував їм допомогти, також з музикою, бо я є музикант, то я з радістю відгукнувся на цю пропозицію, тому що я завжди хотів, щоб в нас в місті, в Ковелі, там, де я народився, щоб був такий клуб, який міг би робити цю роботу. І я був дуже радий, що є такі люди, які розпочинають це в моєму місті. Взагалі, команда цих людей, які робили цю роботу, вона була досить цікава, тому що там зібралися досить різні люди, яких були свої погляди на життя, в яких були свої бачення, але всіх була одна ціль. Всі хотіли, щоб в нас в місті був такий клуб молодіжний, який би людям розказував про Бога. І це дивно було, що такі люди і різні по-своєму, і вони роблять одну роботу.
Перше, коли згадую Набат, то згадую молодіжні табори. Ця чудова атмосфера, вечори біля вогнища, спів під гітару, невимушені розмови. Хто хоч раз бував в молодіжному таборі, ну ніколи цього не можна забути. Дуже добре, що ці табори принесли свою користь, свої плоди. І багато людей пізнало Бога і зараз служить в церкві. Так як я люблю співати, то мені було дуже приємно, що молодь дуже підхоплювала пісні, які ми співали. В нас було дуже багато пісень, але була особлива така топ-гаряча п'ятірка. Ну, наприклад, «Дизайні Божому», «Чайка, чайка».
Для мене особисто найприємнішим спогадом про клуб «Набат» є утворення нашої першої домашньої групи. І ще зараз згадую ще тоді зовсім юних Антона Полякова, Віталіка Мельничука, Сергія Козубіка, Пашу Сороку, Іру Мелюх.
Наквацьку, вірніше, <laughs> Аллу Кузьмук. І, можливо, дехто з них на той момент приходили на наші домашні групки просто, щоб попити чайок. А зараз це люди, які щиро люблять Бога, і це, напевно, найбільше тішить.
Перед тим, як народилася наша церква, ми збиралися довгий час на 8 годин ранку на молитви. Це така була романтика. 8 годин ранку вночі, це біжиш на другий Ковель. Я тоді жила в самому центрі міста. Тоді така дощ був, по коліна води. Я біжу по вулиці Стреш потім. По вулиці Петра Могили. А, так не можна? <laughs> Я біжу по вулиці Петра Могили на другий Ковель до Моймуків. Це така була романтика, це були найкращі роки мого життя. А взагалі я так думаю, що вже пора нову церкву починати знову.
Ну, від Господа взагалі-то нам закрито, який в нас буде завтрашній день, і скільки з нами буде людей, і яка буде ситуація в країні і так далі. Але все ж таки я мрію, щоб наша церква, вона була дієвою на 100%. Тобто, щоб кожен член церкви, кожен мій брат і сестра, щоб ми були задіяні в служінні і жертвували себе, свій час, свої ресурси, можливості во славу Господа в якійсь конкретній ланці церковного життя.
Моя мрія, ну, стосовно церкви, щоб наша церква "Благодать" могла відповідати повній назві, ну, своїй назві. Не просто благодать, що все можна. Благодать як те, що ми отримали від Бога і ділимося цим з іншими людьми. Щоб кожен член церкви міг ділитися тією благодаттю, яку він отримав від Бога, ділитися в церкві і поза стінами церкви. І щоб про це було відомо кожному жителю нашого міста.
Моя мрія, щоб скоріше побудувався молитовний будинок і щоб вона стала центром християнського єднання, такого, щоб туди приходили і молодь, і діти, і дорослі в нашому місті. І щоб ця атмосфера, яка в нас зараз є сімейна, вона ніколи не втрачалась.
Найбільшою мрією для мене є, щоб, напевно, всі ми, члени церкви "Благодать", відчули, як Бог нас використовує, щоб ми побачили, як Бог використовує нас для того, щоб люди спасалися, і щоб пізніше ці люди духовно зростали.
Одна з моїх мрій – це те, щоб нашу Ковельську церкву "Благодать" знав кожен житель нашого міста. Щоб кожна людина, яка прийде, могла знайти для себе мир, спокій, спасіння, все, що потрібно для душі.